Здоровенькі були! Ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні поділюся з вами рецептом і ідеєю, що можна приготувати з капусти. Звичайна капуста. І покажу я вам, як от з цього зробити страву ресторанного зразка, яку можна сміливо подавати в пабах, ну, яку взагалі подають в пабах. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. І так, як завжди, опис продуктів буде під відео. Я зараз покажу, як я готую одну порцію. І так само напишу в описі під відео. І для початку нам треба буде поставити воду кип'ятити. Тут любисток, можете додати петрушку чи там кінзу, ну любу спецію, яку маєте. І чесник. Одну таку велику головку чеснику. Солити воду ми не будемо, ми будемо солити вже кляр. І це ставимо кип'ятити, і в кип'ячену воду вже будемо додавати капусту. Капуста, як бачите, така невелика головка. Це, в принципі, це одна порція. І нам її треба розрізати. Так, по половині. І тепер ще кожну половинку ще на половинку. І от такі от у нас мають вийти кусочки. Приблизно ріжте, щоб були однакові. От ті листочки, які не потрібні, познімати. Ось. І це ще зараз гарно треба прополоснути під водою. Вода закипіла, я ще додав декілька зерняток духмяного перцю. Кидаємо нашу капусту. І чим старша капуста, тим довше прийдеться варити. Так як це молода капуста, ми будемо варити орієнтовно 5-7 хвилин. Ну, бо молода теж вже може бути така трохи давніша. Ну, не більше 7. Вона ще буде мати повторну термічну обробку смажитися, так що десь так. Капуста зварена. Викладаємо її на тарілочку.
Бачите, гарний колір, нічого не втратила кольору класного. І даємо повністю, майже повністю остигнути. Ну, вона мусить бути така ледве тепла. Що ще хвилин 20 прийдеться почекати, поки вона остигне. А за той час приготуємо кляр. Панірувати ми будемо у борошні і в паніровочних сухарях. Добавляємо спеції до яєць і перемішуємо. У мене вхололо трошки довше, була тривога, так що капуста в мене вистигла повністю. І тепер приступаємо до паніровки. Гарно обтачуємо борошні. Тепер даємо яйце. І тепер паніровочні сухарі. Ну все, і ставимо смажити. Коли олія розігрілася повністю, газ зменшуємо до середнього і будемо смажити на середньому. Ну, отак смажиться наша капуста. Будемо перевертати по всім сторонам, поки не буде гарна золотиста скоринка. По часу це дивіться в кожного яка плита. І перевертаємо. О, бачимо, такий от колір має бути. А поки там досмажується, такий от соус часниковий буде сюди ідеально підходити. І будемо подавати на дошці, на такому от папері. Зараз дав трошки зелені. І потім ще покажу, як буду. Це вже кінцевий варіант. Зі всіх боків обсмажилося. І тепер нам для початку це треба буде викласти на рушничок паперовий, щоб лишня олія пішла. І розкладаємо.
І тепер ще можна трошки для презентації тут так розкидати декілька зерняток чорного перцю. Просто для краси. Ой, тільки подивіться, як же це гарно виглядає. І це звичайна капуста. Так що готуйте і здивуйте своїх гостей. Дякую, що завітали. Заходьте почастіше. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. Любімо українське, підтримуємо українське, розвиваємо український сегмент Ютуба. Слава Україні! Смерть клятим окупантам!